Доброго дня, дітки! Послухайте віршик, про кого я його прочитаю. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Дітки, а подивіться, що я знайшла. Це пір'їнка. У якої істоти є пір'я? Послухайте уважно казку. Жив собі їжачок. Вирішив він помандрувати і знайти собі нових друзів. Ішов він, ішов і побачив якихось незнайомих тварин. Хто ви? Запитав їжачок. Їжачки? Ні, ми не їжачки, відповіли тваринки. Подивись, у вас у їжачків спинки вкриваються голочками, а в нас пір'їнки. Тож ми не схожі на тебе. Напевно, ви білочка? Запитав їжачок. Ні, ми не білочки. У білочки шубка пухнаста, а в нас хутра немає і хвостик з пір'я. Та ще в нас є крила. Ми маємо дзьобики, якими здобуваємо їжу, лапки в нас кігтками, розгрібаємо землю і листячко. Так ми шукаємо черв'ячків, насіння і комашок. Ми мешкаємо в гніздах, на деревах та кущах. Ми вміємо гарно співати, свистіти тощо. Як ми називаємось? Так, це пташки. Їжачок і пташки потоваришували і вирішили жити в лісі. Яких пташок ви знаєте? Дятел, горобець, голуб, лелека, снігур, ворона, синиця, сова. А погляньте, де у нас знаходиться ластівка? Так, ви знайшли ластівку? Ось молодці. А де у нас сидить горобчик? Ви знайшли горобчика? Вірно. А де у нас сидить синичка? Так, синичка у нас сидить. А ось вона де сидить. Молодці, вірно.
Я пропоную вам також зробити невеличку розповідь про птаха. Для кожної пташки ми знайдемо визначення. Дятел працелюбний, лебідь ніжний, ластівка добра, сорока всезнайко, синичка господарочка, голуб миролюбний, горобець прудкий, снігур красень. От які визначення ми добрали для наших пташок. А вам сподобалось знайомитись з пташками? Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!